У Сосниці працівник комунального підприємства Микола Шевцов звинувачує селищного голову Андрія Портного у побитті. Каже, у нього зламані два ребра та забій грудей. За словами Миколи, це сталося дев'ятнадцятого липня під час ранкової наради у кабінеті голови громади.
Пішла у нас розмова на високих, казав, тонах, лайка пішла з цього приводу. Тобто я відмовився виконувати його ці. Я, я вважаю це забаганки. Схватив мене за груді, порвав ланцюжок мені порвав, розтягнув оцю тую. Ну, він так от крутанув, на пол повалив, і так коліном стрибанув мені на грудь.
Микола Шевцов розповідає, між ним та селищним головою існує конфлікт, який загострився, коли Микола Шевцов почав виконувати обов'язки керівника комунального підприємства. Андрій Портний визначив для нього щоденний час нарад. Це і викликало суперечку між селищним головою та комунальником, говорить Микола.
Значить так, так прямо. Кожен день на полдев'ятого ви приходите сюди, у чотири часа дня ви мені очитуєте, що ви зробили. Ну, я йому сказав, кажу, Андрій Дмитрович, я керівник юридично самостійного підприємства. Я будую виробничий процес. Але як ученик очитувався, повчив уроки чи ні, я, кажу, як керівник, не буду.
Голова громади Андрій Портнов підтверджує, що на словах був конфлікт із підлеглим, але фізичну силу, каже, не застосовував.
Жодних фізичних контактів з ним, окрім рукостискання внизу, коли ми привіталися, в мене не було.
Після перебування на нараді у голови, говорить Микола Шевцов, він повернувся на роботу, почувався погано, викликав швидку. Його забрали на обстеження до лікарні. В медичній карті вказані перші висновки після огляду Миколи.
Забій грудної клітини справа, в дільниці ребер, перелом середніх ребер справа. Ну, тут десь в районі третього-сьомого ребра.
Потім чоловік звернувся до поліції та за діагностикою до Менської лікарні, поки висновки лікарів не отримав. Селищний голова говорить, що Микола Шевцов прийшов до нього вже в такому стані.
Коли він приходив сюди, я вже, ну, він виглядав не дуже здоровим, я його спитав, як тебе справа, як ти себе почуваєш. На що він відповів, відповів нормально.
Чому ж підлеглий звинувачує його у побитті, має таке пояснення.
На завершення нашої вчорашньої розмови я йому сказав, що е, якщо і далі він продовжить, скажімо так, ігнорувати мої вказівки як керівника, е, не виконувати свої службові обов'язки належним чином, то він буде звільнений. Е, мабуть, це і стало якоюсь такою його реакцією на е, Ну, на таку нашу розмову.
Дати відповідь на питання у цій справі могли б записи із камер спостереження, які є у кабінеті сільського голови. Та, за словами Андрія Портного, вони не працювали саме в той момент, були відключені від електропостачання.
Камери, насправді, чесно кажучи, не включені. Хоча я вже тепер жалкую, що вони не включені.
Микола Шевцов звернувся до поліції. Він написав заяву про завдання йому тілесних ушкоджень на роботі. Речниця ГУ Н П в Чернігівській області Наталія Слабоняк підтвердила, що за фактом відкрите кримінальне провадження.
Сосниці з заявою про завдання йому тілесних ушкоджень. За цим фактом поліція Чернігівської області відкрила кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять два Кримінального кодексу України «Умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості». Санкція цієї статті передбачає виправні роботи на строк до двох років або обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років. Нині триває досудове розслідування.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.